Мрієте про ідеальну відпустку, де час зупиняється, а турботи розчиняються у бірюзових хвилях? Приготуйтеся до незабутньої подорожі. Ми відкриємо для вас 5 найчарівніших пляжів планети, які надихнуть вас на нові пригоди та подарують справжнє розслаблення. Уявіть собі безкрайній простір м'якого білого піску, що зустрічається з кришталево чистою бірюзовою водою. Грейс Бей – це втілення спокою, ідеальне для сімейного відпочинку та романтичних втеч. Тут ви знайдете ідеальні умови для плавання, снорклінгу та просто насолоди сонцем. Зануртеся у світ неперевершеної розкоші на приватному острові Ніяма. Цей унікальний готель, що складається з двох з'єднаних мостом островів, пропонує ексклюзивний відпочинок. Це ідеальне місце для тих, хто шукає усамітнення та першокласний сервіс серед мальовничих пейзажів. Пляж Байсао на Фукуоці – це справжня знахідка для сімей з дітьми та молодих мандрівників. Дрібний білий пісок та спокійна чиста бірюзова вода створюють безпечне та веселе середовище. Тут можна будувати піщані замки, плавати та насолоджуватися безтурботними днями. Один з найвідоміших пляжів світу, Ансе Сурс-Даржан на острові Ладіг, вражає своєю унікальною красою. Ніжний білий пісок, оточений величними гранітними валунами, створює неймовірні пейзажі. Це місце, де кожен куточок – ідеальна фотозона, що надихає на творчість. Шукаєте щось справді унікальне? Pink Sands Beach на Багамських островах здивує вас своїм рожевим піском, що створює казкову атмосферу. Це ідеальне місце для тих, хто прагне усамітнення та бажає зануритися у природну красу. Відчуйте повне розслаблення та гармонію. Ці пляжі не просто місця на карті, це запрошення до незабутніх вражень, повного розслаблення та натхнення. Вони чекають на вас, щоб подарувати моменти, які залишаться у пам'яті назавжди. Почніть планувати свою мрію вже сьогодні. Не відкладайте своє щастя на потім. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше ідей для подорожей, ставте лайк цьому відео та діліться ним з друзями, які також мріють про ідеальну відпустку. Розкажіть у коментарях, який пляж ви хотіли б відвідати першим.